В Україні тільки починають підраховувати шкоду для екології внаслідок повномасштабного російського вторгнення, якщо взагалі такі речі можна грошима оцінити, бо ну за гроші екосистему ти не купиш. Нема таких магазинів, де екосистеми продаються. Ну, тим не менше, так прийнято підраховувати. Ну і нарахували вже майже понад 50 мільярдів доларів. Як виглядає ситуація та які загрози нам несе зміна довкілля, будемо ми говорити далі із екологом Богданом Кучеренком, який з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Богдане.
Так, добрий вечір.
Добрий вечір.
Отож, як зараз екологи оцінюють ситуацію в нашій країні і чи є якісь, ну, скажімо, там колір небезпеки чи шкала загроз? Так, ми знаємо, це використовують, наприклад, у ДСНС рівень загрози жовтий, рівень загрози помаранчевий. Як оцінюють екологи, чи кольорами, чи балами, чи шкалою? Будь ласка.
Так, ну, на жаль, у нас немає такої якоїсь загальноприйнятої шкали, яку можна було б представити. Тобто ми можемо тільки говорити загалом, що в нас рівень небезпеки, верніше рівень загальної екологічної ситуації в Україні стабільно негативний, тому що, ну, так би є різні рівні цієї негативності. Зараз не катастрофічний, але все-таки негативний, тому що ми маємо системний негативний вплив внаслідок війни, тобто це суттєве порушення багатьох екосистем, зокрема через обстріли, через руйнування інфраструктури, через масове забруднення, спричинене бойовими діями, але разом з тим є багато впливів, які якби існували до війни, і вони нікуди не зникли, пов'язані з застарілими технологіями, які в нас використовуються в промисловості, там застарілими підходами до ведення, зокрема, сільського господарства. І все це продовжується як і до війни, але додатково ще наклалися ці бойові впливи, і тому ми маємо плюс таку негативну ситуацію, плюс ще складність систем, ну, якби складність управління через те, що в нас є всюди дефіцит кадрів, дефіцит фінансування саме екологічної сфери, і це все призводить до того, що громадськість, наприклад, змушена реагувати часто на такі, як ми називаємо, якісь пожежі, тобто виклики, які можуть призвести до погіршення стану довкілля. Ми мусимо там спілкуватися з чиновниками, шукати якесь компромісне рішення, яке дозволить досягнути тих чи інших інтересів економіки, але при цьому не спричинити суттєвої шкоди для довкілля, тому що, як ви вже згадували, що екологічні збитки теж можна виміряти грошовим еквівалентом, тому що ну, так чи інакше, всі втрати в стані довкілля, вони призводять з часом до втрат економіки і до втрат безпосередньо нашому здоров'ю. Це те, що ми можемо виміряти, але коли ми розуміємо ці втрати якби на собі, часто вже занадто пізно щось змінити, і ми мусимо витрачати там кошти, щоб виправити проблеми, які виникли, або хоча б пристосуватися до них, бо іноді проблеми вже майже неможливо виправити на етапі, коли вони починають завдавати якихось відчутних збитків.
Якщо говорити по Україні, то можна поділити там умовно, залежно від впливу бойових дій, на таку умовний червону зону, це територія окупації, про які ми не знаємо, що там відбувається, ну, якби в таких деталях, тобто в загальних рисах можемо розуміти, що там є, скажімо, багато територій природозаповідного фонду, які в окупації, вони використовують російським військам в якості полігонів, тому що це великі безлюдні території, де там можна без зайвих очей проводити свої будь-які маневри. І, на жаль, вони користуються цим, що сильно шкодить цим заповідним територіям. Плюс там розміщують якісь свої підприємства, ну, якісь якби об'єкти інфраструктури, будують для обслуговування, знову ж таки, окупаційної армії, і це якби теж має негативний вплив, плюс безпосередньо сама зона бойових дій, де якби зрозумілі всім впливи пов'язані з вибухами боєприпасів, забрудненням повітря, ґрунтів, ґрунтових вод і там прилеглі території. Це теж такий умовний, не знаю, помаранчевий рівень, тому що це можливість сильного, ну, тобто можливі часті обстріли, які теж завдають шкоди, і решта території України, так би це теж не можна назвати їх безпечними, тому що є і обстріли, і є збільшення певне такого антропогенного навантаження через те, що багато підприємств релокувалися з небезпечних регіонів на ну, більш тилові області, але при цьому якби кількість природних ресурсів, які доступні в цих областях, не стала більшою. Відповідно, є більше підприємств, але якби кількість ресурсів незмінна, відповідно, збільшується конкуренція, збільшується загальний тиск на природне середовище, що теж без належного нормування може призвести до погіршення стану довкілля навіть там в найближчі роки.
Ну і що згадати початок широкомасштабного вторгнення, першою тактикою масштабних обстрілів для росіян стала наша система паливна, так? Тобто бомбилися нафтобази, нафтосховища, де це було можливо дістатися до певних родовищ чи нафтопроводів, які не були критично важливими для росіян для свого транзиту на цей момент. Ну, тим не менше, нафта, яка потрапляла на ґрунт, так? Наскільки довго потрібно для того, аби зникли від неї погані наслідки? І взагалі, які наслідки від таких обстрілів могли бути? Це нафта і похідні, тобто бензин, дизель, мазут і так далі.
Та, на жаль, дійсно, у нас була така масштабна проблема, пов'язана з обстрілами нашої нафтової інфраструктури. І тут впливи можна поділити на декілька складових, тобто під час таких обстрілів так чи інакше довкілля потрапляли тисячі тонн або нафтопродуктів, або якби речовин, що утворюються при їх згорянні. Тому що часто ці тисячі тонн нафтопродуктів, вони просто згоряли, тоді ми мали справу з сильним забрудненням атмосфери, яке більше впливало на прилеглі території, тому що, оскільки це якби неконтрольоване спалювання, висота розсіювання невелика, це там на десятки, ну, в принципі, було поширення і на сотні кілометрів, але найбільше страждали саме прилеглі території, де Всі ці токсичні речовини, там оксиди сірки, азоту, різні неспалимі вуглеводні, які деякі з них є канцерогенними, вони всі осідали в основному на прилеглих територіях і спричиняли негативний вплив на здоров'я місцевих жителів, плюс йшло далі вторинне забруднення ґрунтів, водойм. Але також багато нафтопродуктів, дійсно, як ви згадали, потрапили на ґрунти, і там, де територія, власне, заасфальтована, то воно якби не поширилось далі, але, ну, зрозуміло, що не всюди там на нафтобазах були можливість заасфальтувати територію чи якось ізолювати нафтопродукти, і частина з них потрапила в ґрунти, просочилася, забруднила їх, а де є забруднення ґрунту, з великою ймовірністю є і забруднення ґрунтових вод, і, можливо, навіть якихось водоносних горизонтів, які найближче до поверхні, і це дійсно такий серйозний негативний вплив, бо всі нафтопродукти є токсичними для живих організмів, і очищення екосистеми від нафтопродуктів – це досить такий складний, дороговартісний процес, і простіше дійсно ізолювати територію, не дати нафтопродуктам розтектись на велику площу, тоді наслідки будуть меншими і простішими у ліквідації. Але стосовно термінів, то тут варто все-таки робити поправку на технології, які використовувались для збору нафтопродуктів, тобто наскільки велика частка нафтопродуктів була вилучена з екосистеми там, з різними сорбентами, біодеструкторами, які якби розкладають цю нафту до більш безпечних складових.
Пане Богдане, продовжуйте.
І
Кажіть.
так, і це може бути як від там декількох місяців, якщо все це дуже ретельно проаналізувати і використати сучасні технології. Якщо ж нафтопродукти розтеклись вже на великій площі чи просочились глибоко в ґрунт, то залишається там, мабуть, тільки чекати, поки вони природним чином розкладуться, це можуть піти десятки років, тому що якщо є просочення на великий ґрунт, то метод вивезення цього забрудненого ґрунту, він може бути не дуже ефективним, бо це великі просто обсяги ґрунту, там десятки тисяч тонн можуть бути, і його складно утилізувати. І, в принципі, це бажано зробити, але не завжди виглядає за можливим. І залежно від концентрації, якщо вона не така, не критична, то часто просто вирішують зачекати, поки воно природним чином розкладеться. Але дійсно краще, якщо є перевищення, цей ґрунт утилізувати, просто це дорожчий процес.
Пане Богдане, моє питання про Каховську ГЕС, про теракт на Каховській ГЕС, тому що коли трапилась ця ситуація, коли трапилась ця біда, то у кожного з нас, погодьтеся, була така своєрідна екологічна паніка в Що ж буде, як воно вплине на кожного з нас. Зараз вже минуло трохи часу, і ми можемо говорити про аналіз наслідків, до чого призвів теракт на Каховській ГЕС, але такі практичні поради на кожну людину, як воно повпливало вже, в чому нам вберегтися, на що звертати увагу і взагалі що відбувається саме у цій складовій.
Ну, які наслідки, відповідно, є невідворотніми. Так, те, що назад повернути ми не зможемо.
Так, дійсно, ця подія, теракт на Каховській ГЕС, мабуть, була такою найгучнішою в екологічному плані за минулий рік, коли всі люди в першу чергу говорили про її екологічні наслідки. Для нашої організації це був такий досить напружений період. І якщо говорити про наслідки, які стали очевидними, то їх можна поділити на дві такі групи. Це наслідки для територій, які були нижче підірваної греблі, відповідно, зазнали затоплення. Наслідки для територій, які зазнали осушення через спуск водосховища, що стало результатом цього теракту. То для перших територій це якби безпосередній вплив цього сильного паводку, який і багато населених пунктів по суті якби затопив, і були і людські жертви, і багато майна було втрачено. Але також є аспект впливу на природні території, оскільки нижче цього водосховища розташований національний природній парк Нижньодніпровський, який включає Дніпровські плавні, і фактично він повністю був затоплений внаслідок цього паводку, причому затоплений в нехарактерний період, тобто коли весняних повені вже пройшли, і якби екосистеми адаптувалися до того, що на початку червня не має бути цієї високої води. У багатьох коловодних птахів вже був гніздовий період, тобто в них або яйця вони висиджували, або вже і потомство вигодовували, і коли цей сильний паводок почався, то просто багато тих птахів загинули, відповідно ми матимемо таке сильне зниження популяції птахів найближчі роки. Складно сказати зараз, наскільки саме років займе процес відновлення, але так чи інакше це був суттєвий вплив на цих птахів, які залежні від водно-болотних угідь. Але також є впливи, пов'язані з забрудненням води, тому що самої ГЕС з машинного залу там кілька сотень тонн мастильних матеріалів витекло, і в населених пунктах були підтоплені там вимиті каналізації, і різні АЗС, і багато інших токсичних речовин потрапило в воду. Таким чином, це було забруднення вже таке вторинне, яке поширилось на території, що зазнали підтоплення, і також було локальне забруднення північної частини Чорного моря, але з Чорним морем, наче ну, ситуація була дійсно така складна, тому що це забруднення проявилось в цвітінні води, але з позитивних моментів можна згадати сильний шторм в листопаді минулого року. Якраз завдяки таким штормам море швидше очищується, і це стало своєрідним благом вчасним, яке дозволило якби трохи зменшити ці наслідки забруднення. І зараз я не готовий говорити, наскільки екосистеми морські відновилися, але ось, да, цей шторм минулорічний, він сильно допоміг в цьому процесі. І виглядає так, що екосистеми, які зазнали затоплення, вони так чи інакше відновлюються. Тобто для якби екосистеми як цілісної такої багатокомпонентної системи це не стало чимось критичним, але сильних впливів зазнали окремі види живих організмів, які є ендемічними, тобто вони зустрічаються тільки на окремих маленьких територіях і більше ніде в світі. Ось декілька видів гризунів на лівобережжі Херсонщини там втратили до половини своїх популяцій, за попередніми оцінками, можливо, навіть більше. І, типу, ну, це може стати тим фактором, який з часом призведе до їхнього вимирання, що є такою великою втратою на глобальному рівні. Якщо ж говорити про території, які були осушені, то тут ситуація така з господарської точки зору більш, мабуть, є проблемною, тому що для екосистем все виявилося не настільки погано, як попередньо очікували. Тобто були спочатку прогнози, навіть сам я припускав такий варіант, що може бути пересихання швидке цих мулів, які на дні, і потім піщані бурі, але, на щастя, це, ну, якщо можна так говорити, ця подія припала на період, коли поширилось насіння верб і тополь, і вони швидко проросли там, де були сприятливі умови, тобто там, де був пісок або якісь мули, а не молюски дрейсени, яких було багато в водосховищі, там, де ось ці молюски відклались, ну, їхні мушлі, то там поки що нічого не могло прорости, відповідно, там такі якісь космічні ландшафти. Але там, де були родючі умови, був якийсь ґрунт, то проросли рослини, і вони невідомо, як будуть далі розвиватися, але вони хоча б змогли закріпити цей ґрунт, і ми не маємо цих пилових бур, які могли бути через відкриття великих голих площ. І, тобто, да, ми зараз маємо таку ситуацію, коли є відновлення екосистем, і науковці цим спостерігають, вивчають, там вже десятки видів рослин почало рости, з'являються якісь тварини. І нам потрібно в цій ситуації прийняти рішення, як комплексно відновити цю територію, тому що для більшості науковців зрозуміло, що відновлювати водосховище в такому вигляді, яке було, це не варіант. Нам потрібно або менше водосховище, або якісь інші способи більш сучасні, більш водоощадні, тому що водосховище – це величезні втрати води через випаровування з водного дзеркала, тільки це велике мілководне водосховище, це канали, які неефективні, і нам потрібно якби по комплексному підійти до подальшого розвитку регіону для того, щоб і вирішити проблеми з вододефіцитом, які все ж виникли через зникнення водосховища, але при цьому врахувати, що сучасні умови потребують сучасних технологій, особливо в умовах зміни клімату, коли випаровування зростає з поверхні води, і нам потрібно також враховувати необхідність відновлення екосистем і якось по-іншому підійти, тобто більш раціонально використовувати земельні ресурси, які виділились, але при цьому пам'ятати про проблеми з водою, які теж потрібно вирішувати.
І про погоду дозвольте спитати, як людина, яка дуже чутлива до прогнозу погоди і до температури, скажіть, що відбувається? Минулого тижня 20 градусів, цього тижня 1 градус. Мій син в шоці, що він сьогодні в садочок пішов в зимовій куртці. Доки це буде тривати і які прогнози?
Ну і з чим це пов'язується, так? Бо розуміємо, що це має відношення до якихось певних глобальних змін, бо і зима, і одна зима, і попередня зима. Нам, звісно, добре, що вони видалися теплішими, ніж зазвичай вони бувають в наших широтах, бо розуміємо, яка ситуація, але все ж це не ті зими, це не ті снігові покрови, так? Це не те, що потрібно нашій родючій землі. Що відбувається глобально?
Верніть погоду нашого дитинства. Тоді була нормальна зима, нормальне літо.
Так, дійсно ви праві, що це частина глобальних процесів, і, на жаль, ось дуже хотілося б, щоб ваші слова стали реальністю про те, що погода вашого і частково мого дитинства, тому що теж пам'ятаю ще зими, коли там хоча б по 1,5-2 місяці сніг лежав, що вони повернулися, але, на жаль, реальність така, що через активну якби діяльність людини, через збільшення викидів парникових газів, в першу чергу, яке пов'язане з спалюванням викопного палива, там останні 100-150 років це нафтопродукти, вугілля і природний газ такі основні, також через знищення великих площ екосистем. Це все призвело до того, що в нас багато вуглекислого газу, інших парникових газів потрапив в атмосферу, і вони якби створюють цей парниковий ефект, коли сонячне проміння, яке потрапляє на поверхню Землі, не може далі повернутися в космос, тому що вони коли відбиваються від поверхні Землі, затримуються цими парниковими газами і, по суті, якби загальна кількість теплової енергії в атмосфері збільшується. І через це за минулі там 150 років на понад 1 градус температура зросла, а минулі 10 місяців взагалі поспіль були найтеплішими за всю історію спостережень. І окремі з цих місяців, мені здається, в січень, хоча можу помилятись, навіть на 2 градуси були теплішими, ніж середній рівень для цього місяця там 150 років тому. І це дійсно призводить до таких сильних порушень, тому що якби наша кліматична система Землі – це дуже складна система, в якій є багато змінних, що взаємопов'язані, і коли відбувається це стрімке потепління, нагрівання атмосфери, то виникає дисбаланс, і ці всі зміни починають перелаштовуватися, але це відбувається якби досить хаотично в нашому розумінні, і часто стає складніше набагато прогнозувати ті всі аномальні явища погоди, які виникають. А це можуть бути як і посухи, так і різкі зливи, там з градом, з сильними грозами, або там якісь сильні шторми, і все це стає складніше прогнозувати через порушення балансу. Але при цьому ці події будуть ставати частішими, тому що Тому що тепліша атмосфера Землі означає, що буде більше, скажімо, сильних ураганів і штормів, але при цьому через нерівномірність розподілу опадів також буде багато періодів посух, і тому погода буде дуже нестабільною через це. І єдине, що ми можемо зараз зробити, це адаптуватися до цих умов, також скорочувати викиди парникових газів для того, щоб хоча б на якомусь рівні все-таки стабілізувати це зростання температури і далі вже адаптуватися до цього рівня нового, який виник.
Пане Богдане, дуже дякуємо вам за ваш аналіз, поговорили і про вплив війни на те, що відбувається із нашою екосистемою, також і про глобальні речі. І у цій частині головного за день з нами на зв'язку був Богдан Кучеренко, фахівець із збереження екосистем громадської організації «Екодія».